Незважаючи на те, що ворог постійно намагається зруйнувати будівлі та розтрощити міську інфраструктуру, комунальники Нікополя кожного дня дбають про те, щоб у нашому місті все було до ладу. Косять траву, зносять сухі аварійні дерева, ремонтують дороги, вивозять сміття, відновлюють вуличне освітлення та виконують багато іншої необхідної роботи для нормального функціонування міста. Окремі бригади відновлюють пошкоджені після обстрілів стіни та дахи багатоквартирних, а також приватних будинків. Будівельні матеріали та виконання робіт – все це за кошти з місцевого бюджету.
Люди не в состоянии многие по- осилить ремонты своих домов так быстро и, скажем так, э, срочно перед дождями. Мы работаем по восстановлению крыш, стен, окна зашиваем, людям помогаем. Все это делается за деньги города. Город помогает всячески своим жителям.
Під постійними обстрілами Нікополь знаходиться вже півтора місяця. За цей час ворог пошкодив більше тисячі будинків, тому бригади вимушені працювати за щільним графіком. Але проблеми, що виникають, вирішуються злагоджено та своєчасно, і нікопольці в цьому вже переконалися.
Помогают х- очень хорошо, ловко, все неожиданно даже для города, что так как бы чувствовать не, не, не брошенным себя. Так что, с- ну, спасибо.